Звісно, і такі журналісти, як Булашев, я хочу відмінити його. Це особисто моя думка. Він виконує забаганки Жеваго сьогодні. І він, звісно, появляється на арені телебачення тільки якщо бачить якусь наживу в цьому. Йому, йому проплатили, він заробив і все. Таким журналістам не місце в нашій медіа.
Це ваша думка?
Це моя думка, я взагалі, я думаю, може не тільки моя. Я особисто йому це хотів передати, але я його не знаю навіть в лице, який він. Але на сьогоднішній день я йому говорю, що так не працює. І не буде працювати в нашій країні вже так журналіст. Висвітлюй правду. Їдь до людей, які сьогодні потерпіли від єресовського язика, які не отримали доплату за житло, за все, які виїхали, які отримали інфаркти, інсульти, які не дожили свого віку на своїй території. Отуда хай суне своє е, журналістське кредо, і я думаю, йому там пощастить.
Давайте так, щоб все, це все було чесно, а ми завжди так робимо на каналі «Стабільний Контекст». Я запрошую до нас на канал Олега Булашева. Якщо ви вважаєте, що ми не праві, приходьте до нас, можемо зробити взагалі таке сумісне якесь медіа з вами. Я знаю, що у вас є теж медіаструктура, ми поспілкуємось. Ви скажете свою думку, ми е, скажемо свою, або ви можете відповісти пану Сергію Кузьменку, якщо ви вважаєте, що він не правий. Щоб це все було чесно і справедливо.
Я взагалі готовий з ним вступити в дискусію в нашому каналі і дати йому відповіді на всі запити, які він робив на правоохоронні органи, як ми будували, як ми робили, що ми робили, куди ми йшли, до чого ми йдемо.
Дуже легко.
Я готовий йому сьогодні на це все відповісти. В прямому ефірі.
До речі, я, я можу провести ці дебати, я думаю, це буде доречно. Більш за те, ми зробимо ще й гарну справу на цих дебатах, які, я думаю, будуть дивитися люди. Ми виложимо ку ар код і зберемо для якогось фонду, не для нас, для якогось фонду зберемо допомогу. Поєднаємо цікаве, справедливе і гарне. Тому, пане Олег, ми вас запрошуємо.
Ну, так, якщо він вважає, що він там, нема питань, я готов з ним поспілкуватися. Якщо я в чомусь не прав, я готов вибачитися. Але сьогодні те, що я за ним наблюдаю з двадцятого року, як він висвітлював події жеваговські по Валентині Городянко, перекручував собиття. Собиття ж треба. Люди, люди наші, люди, українці, ждуть правди. І журналіст поставлений для чого? Щоб говорити правду. Якщо в тебе своя правда, вибачте мене, якщо написати в статті Кременчуцька газета, що сьогодні карна справа проти когось порушена, то це багато ума не треба. Це потрібний зв'язок там з якимись правоохоронними органами, навіть не треба зв'язок. Зайшов на сайт, карна справа, клас, клас, напечатав. А ти людям правду скажи. Ти поїдь до людей, ти, ти, ти проговори.
Правда, правда завжди в контексті, насправді.
Звісно, ти проговори з людьми, ти проговори, почуй людей, ти не почуй владу, яка тобі, яка сьогодні пляше Заплатили і давай. Люди вже наскільки научені і пройдені цей шлях, що вони вже лапшу з вух швидко знімають. А все, що говорить Булашев, отам всякі, він перекручує сто раз, і вона стільки вже інформація неправдива. Я вважаю, що це не повинно так працювати телебачення.
Я почув вашу думку. Ну, там не телебачення, там не тільки телебачення, там є і газета, і телебачення, звичайно, так.
Ну, звісно, так.
А, давай, я не, не думав порушувати цю тему, але якщо ви її порушили, я тоді задам питання. Ви кажете, що ви, ви слідкували за діяльністю Булишева та Кременчуцької газети під час затримання Дядика самого. Так, ви відслідковували статті?
Ну, з двадцятого року, навіть при виборах ще.
Ні, ну мене цікавить за саме цей період.
Да.
Мені реально це цікаво, тому що я, чесно кажу, я не відслідковував, у мене я не можу щось пред'явити якусь претензію, якщо я не відслідковував.
Звісно, да.
Тому я задаю питання вам. А, коли був затриманий Дядик, я чітко бачив статтю в Кременчуцькій газеті, вона може не самим Булушевим написана, може вона написана і їм, але під псевдонімом, бо кажуть люди, що він пише і під псевдонімами якоїсь дівчини, яка взагалі де...
Ну, він Мосійчука взяв в тому випадку.
де...
Тоді він Мосійчук, народний бив, екс-нардеп, і він висловив ці всі якісь, ну, взагалі це він взяв цю інформацію десь знову.
Да. Ні, ну окей, в мене таке питання, тільки одне, взяв, ну я думаю, якщо взяв, я ж я...
Я в журналістиці взагалі не вникав і не розумію, але я знаю, що одне, і людям потрібна правда.
От, я про те і кажу.
Да.
Я читав одну статтю в ка ге про те, що затриманий Дядик, і написано вона в такому контексті, затриманий Дядик, а це однопартієць Шаповалова, Малецького, і ще там перейшли.
Ну,
А отут в мене питання, а чи було, я вибачаюсь, а чи було десь написано, що то прямий партнер Валентина Городянка, чи ні?
звісно,
Було чи ні таке написано?
звісно, ні.
Не було такого.
Звісно, ні. А зразу були грязю Шаповалова, Мовчана і всіх. Звісно, було, що спрацював на користь.
Хоча Мовчан там взагалі не до чого.
Ну, звісно, було, що спрацював на користь Гока знову. Тобто він тут обвинив, що це Дядик, це він з Мовчаном і з Шаповалом, і все третє десяте. А те, що він з Городянко, що він там сів і впав на сесіях, про це зовсім ніхто не сказав. Ну, то і все.
Окей, ну ось, ось це мене цікаво.
Тут він теж замовлення честь виконував.
Це мене цікавило, я того не знав. Тому я це у вас питав.